Вітаю в ефірі програма «Електронне суспільство». І цього разу ми підбиваємо підсумки року 2015-го. Що ж він нам приніс? Спочатку все починалося добре. Біометричні паспорти запрацювали з 1 січня, і потім у нас були реалізовані багато цікавих проєктів, а деякі, навпаки, були втрачені. То що ж для нас добре, а що погано, ми дізнаємо сьогодні у нашого експерта з електронного урядування Євгена Лісняка. Вітаю вас, пане Євгене.
Вітаю, Сергію. У нас сьогодні, мабуть, буде така трошки жорстка передача, але будемо намагатися не критикувати занадто.
Ми спробуємо. Ну, є й хороші моменти.
Звісно.
Як я вже почав від самого початку, у нас от з 1 січня 2015 року запрацював біометричний паспорт. Тобто вже почали видавати, і, здається, першим паспорт отримав президент, якщо я не помиляюся.
Це у нас хороша традиція, да.
Так, це хороша традиція. Запрацювала. Ми вже перейшли в цьому плані, в плані ідентифікації громадян, ми переходимо потихеньку на європейський рівень. Чи все робиться в цьому плані? От чи добре працює? Вже рік пройшов. Добре працює ця система?
Ви чули якісь нарікання після того, як все це запустилося? У нас, як завжди, знаєте, запустилося і з'явилася купа критиків, які казали, що щось там не працює, що щось десь не зчитується. Знайшовся хлопчина, який пішов у посольство Польщі, здається, і у нього цей паспорт не прийняли там і так далі. Хоча для того то було просто технічне впровадження нового проєкту. Просто от щодо Польщі, наприклад, на той момент там МЗС просто не повідомив Польщу, що у нас тепер є такий от паспорт новий з чіпіком, а у Польщі були зразки тільки старих паспортів. І тому йому сказали: ви зачекайте, будь ласка, по суті, зараз нас повідомлять, що вже офіційно такі паспорти є, і все, і ми вам зробимо візу і так далі. І я знаю, що той хлопчина пішов після того і отримав ту візу. Тобто, але у нас взяли, роздули, що все погано. Зараз все працює, зараз ми отримуємо цей паспорт. За бажанням ми можемо здати або не здати свої відбитки пальців.
Угу. Пальців, так.
Да. І тобто, якщо я їх здам, то я буду той обіцяний безвізовий режим, який ми там всі чекаємо влітку, то я буду використовувати саме цей паспорт для подорожі. Тобто у мене буде вже не те, що є на руках, і він працює, все нормально, і десь ділись критики.
І десь ділись критики.
От це мене от реально, так скажемо, тішить або навіть веселить, я не знаю.
Тішить, напевно.
Тобто це але, знаєте, як не було б так смішно, якби не було так, було б так смішно, якби не було так сумно.
Угу.
Да? Тому що замість того, щоб там об'єднатися, да, сумісними зусиллями, зробити щось, підтримати, якщо навіть ви знайшли якийсь недолік, у нас треба все розбити вщент, сказати, що все не працює. Але Коли, знаєте, собака лає, а караван йде. І слава Богу, у нас все працює з цим паспортом.
Караван йде, там.
Я дуже радий цій події і то, що у нас насправді зараз є документ, який відповідає усім вимогам Європейського Союзу. Тобто я навіть знаю, що були дослідження міжнародних інститутів, що український паспорт біометричний, він визнаний одним з найзахищеніших в Європі.
Ага. Хороший показник, одначе. Але відразу переходимо до іншої теми, яка з настанням 2015 року <laughs> трошечки пішла на спад. Це, зокрема, електронні акцизи. Ось у нас вони, здається, працювали до кінця 2014 року, і вже в 2015-му, ну, їх не стало, їх російською мовою упразднили. Ну, от була ж хороша ініціатива. Здається, там була суттєва економія в державний бюджет йшла, зокрема через те, що електронний акциз бореться з контрафактом.
Збільшення, да, так скажемо, надходжень.
Так.
Ви знаєте, для мене це взагалі яскравий приклад того, коли політика, вона нищить ініціативи, здраві ініціативи, які мають бути реалізовані там і можуть принести реальну вигоду для держави. Тобто якісь там підкилимові ігри, якщо так скажемо, да, перекладаючи цей вислів, відбуваються і я не знаю, якісь, може, в мене немає здравого пояснення, окрім якихось кланових війн, з приводу того, чому цей інструмент було відмінено.
Угу.
Також ми бачимо, це пройдена, ну, така відкатана технологія. Були якісь вброси, так скажемо, да, в засоби масової інформації щодо того, що це не є там, корисним, там, так, що можна там якось підробити. Але і ключова ідея була, і були відповідні сертифікати, що ця марка, вона не підробляється. І ці висновки зроблені були там, так скажемо, європейськими інстанціями. І звичайними засобами. Її неможливо, там, як от, там, папірець там, кольоровий, який зараз ми використовуємо, наприклад, його неможливо було підробити.
Так, зазвичай.
І по моїх оцінках, так скажемо, там, з експертами я спілкувався, да, люди казали, що близько там, 20-30% збільшення надходжень, зменшення контрафакту у нас відбулося. І в моєму розумінні просто комусь, да, стало невигідно, мабуть, те, що у нас іде боротьба з контрафактом, і цей інструмент, який зв'язував тим людям руки, його відмінили. Тобто це, ну, в моєму розумінні, безглузда дія.
До речі, вашу позицію підтримує і Максим Степанов, це директор поліграфкомбінату України. Він сказав таку фразу: Щодо акцизів електронних, це повний контроль переміщення підакцизних товарів від виробника до каси магазину включно. Систему ми презентували ще навесні в Державній фіскальній службі. Якби тоді план затвердили, то з нового року в Україні працювала б уже зовсім інша система контролю за алкогольною та тютюновою продукцією. Це Максим Степанов, як я сказав, директор поліграфкомбінату «Україна». Тобто, виходить у нас <laughs> країна втрачених можливостей.
Так скажемо, державний службовець, да, він підтримує цей проєкт саме з того, що вбачає реальний потенціал. Поліграфкомбінат України у нас відповідає за друк, да, цих марок, і він, ну, хто як не ця людина, знає, наскільки це надійно.
Так, так. Так, так.
Да? І коли ми побачили, так скажемо, ну, там, суспільство, так скажемо, є європейська директива навіть про боротьбу з контрафактом. І нам радили навіть впровадити систему track and trace, тобто систему, яка відстежує рух, от як сказано у цитаті шановного пана Степанова, що відстежує рух від виробника саме до кінцевої точки. І ми могли знати, скільки в оберті на сьогодні, країна могла знати, знаходиться підакцизної продукції, скільки випущено пачок цигарок, скільки цих пачок зараз на складі, на якому складі, на який магазин воно пішло. Ми могли відстежити, і якщо там десь загорається там червона лампочка, що там продано, наприклад, навіть якщо підробили марку, що продано у магазині А, а ми знаємо, що ця марка має бути у магазині Б, виїжджає інспектор, перевіряє, контрафакт забирає. Все, ми могли зробити це настільки автоматизовано, настільки просто. І це зроблено в декількох там країнах у Європейському Союзі, наскільки я знаю.
Латвія, Швейцарія, здається, Великобританія, якщо мені не зраджує пам'ять, вони вже такою системою користуються.
Да. Вони пішли по... Да.
Так, добре. Євгене, йдемо далі. І от наступне питання, яке я хотів би з вами якось устаканити, це електронне урядування. От у нас, ну, в державі воно дуже сильно буксує. Деякі там регіональні ініціативи, вони більш активно просуваються людьми, які в цьому зацікавлені. Отож, ну, що от у нас врешті-решт має просуватися? Окремо, по якимось окремим регіонам, якісь окремі регіональні e-government стратегії, чи це можна робити в державному масштабі?
Сергій, треба йти від законодавства. У нас є відповідне законодавство, яке фіксує на сьогодні те, що має бути створений єдиний портал електронного урядування. Розпорядником, там, власником цього порталу має бути Міністерство економіки наше українське і інші портали, і з цього там йшли баталії там, протягом літа всього. А що ж робити там, якщо хтось там зробить свій якийсь електронний портал? І там на сьогодні прийнята така загальна фраза, що електронні послуги мають надаватися через єдиний державний портал та інтегровані з ним портали. Да, нема питань. Тобто я підтримую цілком цю позицію. Ми маємо, і у нас тут був на передачі експерт, да, Андрій Романенко, радник міністра економіки.
який розповідав нам, що на сьогодні у нас так там була дуже непогана аналогія. Футбол. Да? Якщо у нас на полі буде у кожного футболіста свій м'яч, це буде якось, ну, неправильно.
Так.
Да? Якщо кожен футболіст буде грати у футбол по своїх правилах, з одним м'ячем нема питань, це також буде неправильно.
Ну так.
Тобто нам має, і ми прийшли до того висновку, да, що має бути створені єдині правила державні і мають ним слідувати. Але тут же свято місто пусто не буває. Да? Коли у нас відбувається те, що держава буксує, да, це треба визнавати. У нас буксує законодавство, у нас дуже довго приймається, у нас немає єдиної політики щодо надання електронних сервісів. З'являються ініціативні групи, які кажуть, а ми можемо, які ходять і кажуть, ми покажемо вам швидкі результати, дайте нам лише гранти, або не треба нам грантів, вони переслідують, може, якісь свої інші там цілі.
Угу.
І це приводить до неуправляємого, некерованого хаосу. І насправді на сьогодні, якщо ми подивимося, то я є ярим такий завзятий противник, да, я не люблю популістичних заяв. На жаль, у нас їх дуже багато в Україні, і ця тематика, вона також іде з цими пліч-опліч. Ключовим, що має бути зроблено взагалі-то в електронному урядуванні, це те, щоб ви прийшли, і ми це проговорювали, да, це Мінек розуміється.
Так.
Я прийшов, я сказав, ось дав щось на вхід, і після того я нічого не роблю, я отримую вихід, тому що усі державні органи, вони поміж собою поєднані єдиною шиною, там, електронної взаємодії, всі реєстри об'єднані, а я, як громадянин, не маю навіть знати про те, що там відбувається.
Угу. Ні про що не піклуйтесь, так?
А коли мені кажуть, я тобі видам з електронними засобами довідку, яку ти понесеш в інше місто, нащо мені ця довідка, якщо то інше місто могло в електронному вигляді отримати цю інформацію про мене? І коли, от, тому запис у чергу – це не є електронне урядування.
Так.
Надання там виписки якоїсь на папірці – це не є електронне урядування, не треба підмінювати поняття. А у нас це іде.
Хоча декларується як вже впровадження електронного урядування.
Да? Це декларується, ми там записали у чергу, там, не знаю, у ДАІ, все, це електронне урядування. Ну, добре, хлопці, якщо вам хочеться це називати так, називайте це поміж собою, але не треба казати людям про це. От і все.
Добре, йдемо далі. У нас в серпні 2015 року Ощадбанк приступив до випуску картки киянина. Це ось на прикладі столиці. Я вважаю, можна столицю взяти за приклад в впровадженні певних електронних сервісів. Була запущена картка киянина, а у вересні вже була запущена картка львів'янина. Тобто через ці сервіси громадяни отримали онлайн-доступ до адміністративних послуг і електронних сервісів міста.
Що можна сказати з цього приводу? От, ну, вже пропрацювали кілька місяців ці сервіси. Що ми маємо врешті?
Ну, давайте так, не кілька місяців, картка киянина існує вже 3 роки. А що стосується, просто вона раніше випускалася і емітувалася лише одним банком, банком Хрещатик.
Угу.
А оскільки цей проєкт є відкритим для усіх, то до нього може приєднатися будь-який банк. І от банк Ощадний, він сказав, що я також хочу приєднатися, та й приєднався.
Угу.
І почався випуск цих карток іншим другим банком. Що стосується карти львів'янина, то там люди вирішили йти своїм шляхом. І, так скажемо, перейняли там, не зовсім прийняли концепцію Києва, да, спростивши до максимума цей проєкт, але і відрізавши від нього увесь функціонал, який тільки було можливо, зробивши, по суті, так скажемо, розфарбований пластик, в якому є, як вони декларують, я не знаю, наскільки це так чи не так, да, там якийсь електронний підпис.
Угу. Угу. Так, ну.
Але що для мене, що мене тут, так скажемо, трошки засмучує, да, і чому я вбачаю в цьому такий руйнівний рух? Тому що банк, він шукає можливості, тому до банку тут претензій бути не може. Да. Що стосується іншого, то ну, не то, що претензій, а зауваження. Ми хочемо що зробити? Кожен показати, ну, якщо у нас мета, знову ж таки, я кажу, показати якісь швидкі результати, якісь там популістичні досягнення, це одне. Якщо у нас мета побудувати працюючу систему, то давайте не нехтувати досвідом, який вже працює там близько 3 років і який можна використовувати, розповсюджувати там на інші міста. Ніхто нікому там ні від кого не буде викручувати руки. В моєму розумінні, і це має тут вступитися, може і держава навіть, да, вона має сказати: хлопці, окей, я вбачаю, що банкам цікаво, да, карта містянина, містянам цікава карта містянина. Тому ми маємо зробити якісь єдині стандарти тієї ж карти містянина, за якими ми будемо надавати ті чи інші сервіси. Тому що у Києві це там і нарахування адресної допомоги, і проїзд у транспорті, і автентифікація себе для отримання електронних сервісів, і карта школяра, яка була започаткована у травні 2015 року, і сьогодні вже 2 там пілотні школи будуть школярики отримувати, ходити як перепустка, сплачувати, там, мати доступ до електронного кабінету свого, там, і медична картка. Тобто, якщо ми і електронний рецепт, тобто це відкриває, це все зроблено, це шлях пройдений. Нащо зараз казати, що там, ну, навіть не вступати в діалог. Наскільки я знаю, цього діалогу немає. Да? І ну, я вважаю, що ну, якщо ми всі об'єднуємося, от у нас тут всі, я от коли дивишся, там ключові там політичні дискусії, всі кажуть, у нас Україна, там наша ідея, об'єднання, єдність. Це круто, але ми не демонструємо цієї єдності навіть на таких простих прикладах, коли В одному місті є працюючий приклад, воно готове ділитися, а інше місто чомусь за своїх мотивів робить щось по-своєму. От і все.
Одна з причин, чому таке відбувається, одну з причин назвав Олександр Данченко, це голова комітету Верховної Ради України з питань інформатизації та і зв'язку. І я зараз пропоную послухати, що конкретно він сказав. Будь ласка.
Стратегії в нас зараз немає, це я хочу сказати чесно. Відверто, її немає. Над її розробкою цілеспрямовано, я так вважаю, крім комітету нашого, ніхто не займається. Мабуть, тільки регулятор, Національна комісія та комітет зараз починають займатися цією стратегією. Тому ми знаходимося тільки на початку концепції, не те, що стратегії, а на початку концепції.
Отож, якби держава сама у всьому винна виходить. Всі проблеми з електронного урядування саме виходять із центру, якого по факту не існує.
Тому що, як ми сказали, мають бути правила, має бути стратегія. Ну, не будете ви виходити і робити якийсь продукт а це продукт для користувачів, для нас, для громадян. Не можна його робити, якщо немає чіткого плану, як це зробити. Коли це лоскути, там хтось в одному місці що зробить, хтось в іншому. І я дуже погоджуюся з паном Олександром Данченко, і насправді це, ну, в моєму розумінні я дуже радий, що людина, да, яка створила працюючий бізнес, вона прийшла зараз у політику, і вона розуміє, цей чоловік, він розуміє, що робити. Тому що і я перший раз чую взагалі-то про такі слова, да, стратегії да, сама себе, але то інше.
Коли влада сама критикує себе.
І насамперед людина розуміє, що має бути, взагалі звучать слова концепція, стратегія. Це бізнесові слова. І ці бізнесові підходи, вони мають бути реалізовані у державному управлінні також. Тому що в моєму розумінні у нас в Україні є такі два ключові недоліки. Да?
Це які?
От в інших країнах там дурні та дороги, да? А у нас інший. У нас перше, це, так скажемо, я навіть не знаю, як це сказати українською, на жаль, тому що там прислівник, да, воинствующая некомпетентність.
Угу.
Тобто ми маємо людей, які, дуже багато людей, які зараз називають себе волонтерами, які зараз себе називають там просто там помічниками, експертами, багато ким. Але, на жаль, і ці люди Коли чують якусь точку зору, я з цим неодноразово зіткався, коли вони чують точку зору, що протирічить їм, вони стають агресивні, вони починають просто воювати, вони починають доводити.
Угу. Угу. Виключно базується на своїй точці зору, ніякої логіки.
Да. І вони не здатні почути інших людей.
Угу.
І це у нас у всіх вітках, гілках влади. Тобто ми вбачаємо це там, від, не знаю, села, да, до рівня найвищого керівництва держави.
Від чиновника <laughs> Угу.
Тому що у нас, на жаль, немає тієї гнучкості. І от у мене було таке, я читав дуже цікаве дослідження у французькому університеті політичних наук Sciences Po у Паризькому. В ньому було дослідження щодо того, хто для вас лідер взагалі-то.
Угу. Угу.
І запитували студентів там з пострадянських країн та студентів європейських. Європейські кажуть, це гнучка, розумна, там, це людина, яка може чути, людина схильна до самокритики. Тобто людина, з якою можна... У нас, якщо я таку характеристику зараз дам, це скажуть, то це слабак. Тому що у нас лідер сприймається, і це доведено тим дослідженням, це жорсткий, наполегливий, невідступний. І коли ці люди, вони навіть, от, які приходять там нові, так скажемо, ця молодь, вони чомусь вважають, що лідерство – це не погоджуватися. І мене це непокоїть. А друге, те, що каже пан Олександр, да, будучи насправді, я кажу, ну, реально нової формації політиком, яким я дуже радий, що вони хоч в особі Олександра з'являються, це відсутність стратегічного бачення.
Угу. Угу.
Це друга наша проблема. У нас не працюють люди, які можуть бачити не те, що на там, 5 кроків вперед, вони не оцінюють навіть те, що будуть наслідки свого одного кроку. У нас можна сказати, а давайте замінимо податковий кодекс. Замінили, ой, не працює, а давайте ще замінимо. І
Багато ініціатив, які, ну, в принципі, і, можливо, і не потрібні були би.
у нас дозволяють собі бавитися, вибачте, та підлаштовувати під себе навіть Конституцію.
Нема стратегічного мислення.
Країни, там, да, які зараз успішні, вони мають конституції, там, наприклад, ті ж Сполучені Штати, які не змінювалися вже там близько 150 років. Тому, якщо ми кажемо, що це базово, то ми її і слідуємо. А у нас, ну, немає, ну, от просто немає такого навіть потреби внутрішньої у людей.
Ну, тим не менш. Ну, тим не менше, ось у нас цього року були реалізовані, здається, дві таких хороші ініціативи, ну, принаймні започатковані. Це от був ухвалений закон про електронну комерцію, і ось з 2016-го мають запрацювати вже Має запрацювати випуск ID-карток українця.
Угу.
О, ну це ж хороша ініціатива.
Це хороша ініціатива.
Вона трошечки не вписується в нашу критику. Ну, що можна тоді сказати?
А ми не критикуємо, ми шукаємо насправді проблеми, да, і що перше треба зробити? Діагноз. Але ми ставимо зараз діагноз навіть як і засіб лікування, спосіб лікування.
Угу.
Давайте розробляти стратегію, давайте про неї там будемо дискус якийсь вести. Але давайте вести цей дискус компетентними людьми, а не тими, хто прийшов і каже, а я вважаю, що цвяхи треба мікроскопом забивати. І це моя думка, тому що я експерт. Це не є так, ви ж вибачте.
Так.
Да? А що стосується ініціативи щодо електронної комерції, це перший крок. Вже є безліч статей, які також критикують цей законопроект, але у нас будь-яка ініціатива, вона критикується.
Угу.
І я сподіваюся, що хоча б на цьому прикладі, да, буде реалізована, там, буде врахована критика, і ця критика ляже в основу там нового і так далі з цього законопроекту. Але ця критика має бути здравою. Не може, як казав там один революційний діяч, да, кухарка керувати державою.
Так. Добре, ну, Євген.
А що стосується ID-картки, да, до речі, я трошки понесло мене, да? ID-картку хочу відмітити, тому що це зараз, це 1 січня 2016 року, цей проєкт буде йти.
Так.
Це наш крок, як нам його піднесли, це наш квиток у безвізовий, да, вже остаточно ми вже там будемо, всі нам це обіцяють, я теж хочу в це вірити.
Безвізовий режим в Європу, так. Угу.
От, але ця картка, вона також буде містити в собі електронний цифровий підпис, якщо вірити проєкту закону, якщо його приймуть. Це також, коли політика заважає впровадженню реальних ініціатив. Є зміни, до нас приходив пан Максим, сейчас я до нас приходит, перезапишу, как его фамилия, Соколюк. Все. До нас приходить пан Максим Соколюк, це голова Державної міграційної служби. Да? Він каже, що є там проєкт 3224, я не пам'ятаю точно номер, який проєкт закону, який вносить зміни до закону про демографічний реєстр. І ці зміни потрібні для того, щоб у нас з'явилася повнофункціональна картка ID. Але ми чомусь бачимо, що цей законопроект вже там 2-3 місяці його не можуть проголосувати.
Гальмується. Так.
І я не розумію, чому. Да? Тому що була там критика, окей, врахували критику. Тобто Ви або кажіть, що щось погане, да? Або ну не встромляйте палки. Ну, не треба, от, не треба міксувати цю політику з тим, що нас, рядових українців, відокремлює від отримання блага, від отримання того, щоб поїхати, наприклад, без візи у Європейський Союз.
Добре, пане Євгене, я дякую вам за розмову. Час нашої програми дійшов до свого завершення. Будемо сподіватися, що держава таки виконає свою функцію і покладені на неї сподівання. Нашим глядачам нагадаю, з нами був Євген Лісняк, експерт із електронного урядування. Дивіться попередні випуски електронного суспільства на нашому каналі у YouTube, підписуйтеся на нас у Facebook, Twitter і не забувайте про нові випуски.
А я додам, пане Сергію, щодо того, що стосується держави, і надій, які покладають на неї наші співвітчизники, я хочу сказати лише одне. Нехай у наступному році наші надії, покладені не тільки на державу, а й на близьких, і на багато чого іншого, вони збуваються. Дякую.
Добре, дякую, Євгене. З Новим роком. З Новим роком вас, шановні телеглядачі.